Кращі двері від провідних українських виробників в салоні-магазині «Зодчий», що на Черняка, 2.
Компанія з п'яти людей прийшла в обідню пору відпочити у піцерію на вулиці Соборній у Рівному. Люди сіли за столик і зробили замовлення. У цей час 23-річний Микола пішов у вбиральню.
Кілька хвилин його не було, і його друзі почали хвилюватися про те, що його немає. Коли ж працівники закладу відчинили туалетне приміщення, побачили його лежачого на підлозі без свідомості.
Свідки викликали швидку допомогу. Коли медики приїхали, то рятувати вже було нікого. Констатували лише смерть людини.
На місці застали молодого мужчину без ознак життя. Із слів очевидців, 20 хвилин тому стало погано, пішов в туалет, не виходив. Через хвилин 15 дівчина, з якою він був в кафе, попробувала відкрити двері, двері не відкривалися, попросила хлопців, хлопці вибили двері, бригада констатувала смерть.
Працівники піцерії кажуть, це нещасний випадок. Їхньої вини у трагедії немає, адже відвідувачі лише зробили замовлення, ще нічого не пили і не їли.
Хлопець хворів, в нього були проблеми з серцем, якби в нього нашої вини якби тут немає. Нічого не їли, не пили, зробили тільки замовлення.
Зі слів рідних, загиблий юнак мав хворобу серця, можливо, саме від серцевого нападу і загинув.
Зі слів його брата, який, власне, перебував з ним тоді в кафе, встановлено, що хлопець хворів на серцеві захворювання.
Слів дівчини, з дитинства хворів серцево-судинним захворюванням і мав високий тиск. Більше нічого не можу сказати.
Щоправда, остаточну причину смерті має встановити судово-медична експертиза. Її висновків поки немає. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом навмисного вбивства. Але якщо версія про серцевий напад підтвердиться, його закриють. Відомо, що хлопець навчався у Рівненському державному гуманітарному університеті. Сам був родом з Гощанського району.